У сьогоднішній день Господь входить в ріку Іордан для того, щоб освятити цю воду і дати першу її силу цієї великої благодаті. І сьогодні ми з вами молитвенно освятили цю воду, і я б хотів би побажати, щоб ця вода кожному для вас була усім во ісцеленні душі і тіла, і во здрав'ї кожному із вас. Усіх вас святом. Хто не буде купатися, того поздравимо просто святом. Святом вас, Володимир Олександрович. Сьогодні треба купатися.
Поки отець Андрій здійснював таїнство освячення, люди терпляче чекали можливості набрати цілющої води і цілком усвідомлювали урочистість моменту, адже коріння традиції водохреща сягає на тисячі років вглиб історії і є містком, що єднає нас із предками.
Саме головне, що ці свята нас єднають. Тому сьогодні, святкуючи прекрасне свято Водохреща, це останнє у січні місяці таке свято з нашої плеяди свят. Щиро вітаю вас всіх з цим прекрасним святом, здоров'я. І, як говорив отець Андрій, хай вода ця свята освячена буде благословенна як для душі, для тіла. І ми ж завжди бажаємо один одному, нашим сім'ям, друзям, сусідам благодаті земної, здоров'я і благополуччя.
Здавалося б, при таких морозах бажаючих пірнути у новозбудовану купіль біля джерела не буде, проте такі сміливці знайшлися. Кожен з них переконаний, і без того корисна процедура загартовування цього дня набуває чудодійних властивостей, а холод у крижаній воді не відчувається зовсім.
Найкраще відчуття, коли перший раз. Для мене вже не перший раз. Перший раз це дуже гарні відчуття, коли голочками поколює все тіло. Тоді найкраще людина зразу ж привикає. Це перший раз, кажеться, цей бар'єр подолати важко, а потім вже легко.
Я замітив, що коли облився, вроді я ізолірований від цього. Пленка така мене захищає, вот это. Де-то полтори, дві, три минути мені тепло, хорошо, оце і тут почувствував зараз. А потім вже починає холодно, ну, починаю зарядку робити.
Звісно, ризикнути пірнути зважилися не всі, хоча чи не кожен був переконаний, у разі потреби це цілком реально.
Ви бачите, як наче я відчував ваше запитання, покашляв, сказав, що в зв'язку з тим, що трошки підкашляв, хоча бажання, звичайно, було. Ну, я думаю, що є час. <laughs> Є час.
Треба настроїтися, може б і змогло.
А почему би ні? Пірнув би, тільки мені зараз нельзя.
Могла б пирнуть, но на данный момент я болею, поэтому мое здоровье просто мне не позволяет такую процедуру сделать. Но вообще, если настроиться, можно это сделать. Если ради во имя чего-то, можно.
Кажуть, вода освячена у цей день цілюща. До того ж вона не псується. Одні вважають причиною тому молекули срібла з хреста, інші шукають відповіді в особливому розташуванні планет, що змінює будову молекул води. А обухівці продовжують просто вірити.
Ні, ми дійсно віримо в те, що вона приносить користь для людини, тому що все живе зародилося в воді. От. І я думаю, що іменно все те, з чого почалося життя, воно почалося з води, і все прекрасне, світле зв'язано з нею. І тому ми надіємося, що вона нам дійсно допомагає в тяжку хвилину і в домі, і для людини, іменно для здоров'я.
Незалежно від того, чи це природою створено, чи це завдяки молитвам людей, ця вода якраз на водохреще, ну, дійсно є цілющою. Ну, в принципі, десь знаючи деякі речі, ми розуміємо, що вода навіть міняє формулу у цей день. Ну, напевно, так кимось створено, а хто це може створити? Напевно, це над людським розумом створено. От, тому в цьому щось є, і ми ж всі знаємо, що вона довгий період стоїть, не зеленіє, не цвіте. Значить, в цьому щось є, значить, по крайній мірі, не гірше воно для нас.
В этот день даже вот люди, которые, искупавшись в проруби, больные люди, и те выздоравливали всегда. Поэтому целющая вода, она приносит, она вот даже испытана на маленьких детках, если они, к примеру, там кто-то их сурочил или сглазил, говорит, в народе, то их опрыскать этой водой, оно помогает. Поэтому я верю и знаю, что она излечает вода. Ради чего-то было принято это крещение во имя выздоровления, ну, здоровья людей. Поэтому я верю в это и радуюсь этому празднику и всему.
Вірю з дитинства. <clears throat> Діло в тому, що це ніхто не знає, як воно робиться в землі, з землею, як воно робиться. Но воно є. Так що тут таке діло.
Тож як би там не було, поки ми віримо, що ця вода нам допомагає, вона продовжуватиме приносити користь. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».